Так, зараз покажу, як я ходжу в Прип'ять. Так, оце виходимо з Янова. Йдемо наліво.
От послухайте краще. Приїхав новий вчений до
Біжим, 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 біжим. А там, до речі, сховок журналіста був. Так, минаємо цей. Так. Ось у мене ящик стоїть. Ящик я взяв ось тут. О, тут Євген лежить якийсь. Ще давайте заберемо. Ящик я взяв ось тут, не пам'ятаю, з якого боку, чи з того, чи з того. Котив сюди, от сюди докотив. Перекотив сюди, поставив тут. Тепер пригать треба десь от сюди. Хоп, потім сюди, потім сюди. І все. <laughs> Ми в Прип'яті. Так, тепер покажу, як назад. Це вже як з вилазки йдемо. Я, в принципі, сюди заходить буду. Так, біжимо, біжимо. Вона якраз зі сторони Юпітера там буде. Так, біжим, там рейси лежать, нам туди треба. Бо зайти ми тут ніяк не зможемо, вони нас не пустять. Бачите, тут все закрито і недоступно. Нам треба от туди. А тут де рейси ці лежать. І випригнути нам треба знову, от я не знаю, як називається ця штучка, але от сюди треба випригнути. Отак хоп, хоп. І туди. І ти вже на тому боці. І все. Отак я ходив в Прип'ять.